Шановні депутати,
Хвилинку, хвилиночку. Два, один.
сьогодні дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Болградська міська рада проводить позачергове пленарне засідання згідно пункту третього статті дев'ятої глави першої порядку скликання сесії регламенту Болградської міської ради восьмого скликання в дистанційному режимі. До початку роботи пленарного засідання прошу секретаря міської ради Віру Ніколаєнко інформувати про виконання умов регламенту щодо скликання позачергового дистанційного пленарного засідання.
Шановні депутати, шановний Сергій Гавриловичу, щодо виконання умов регламенту Болградської міської ради про скликання позачергового дистанційного пленарного засідання повідомляю, дистанційне пленарне засідання проводиться на підставі розпорядження міського голови номером сімдесят п'ять від тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
За столом снизу.
Рішення про дистанційне пленарне засідання з зазначенням порядку денного доведено до відома депутатів і населення не пізніше, як за двадцять чотири години до початку, а також розміщено на офіційному сайті міської ради з одночасним направленням цієї інформації на офіційну електронну адресу кожного депутата. Для технічного забезпечення організації дистанційної роботи пленарного засідання депутатам міської ради своєчасно було надіслано посилання на дистанційне підключення для відеозв'язку. На початок роботи пленарного засідання технічні засоби і технології мають можливість забезпечити належну якість зображення, звуку, забезпечено можливість чути та бачити хід засідання, ставити запитання, отримувати відповіді, надавати коментарі, здійснювати безпосереднє голосування та реалізовувати права депутата, передбачені законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про статус депутатів місцевих рад. Ідентифікація депутатів, учасників дистанційного пленарного засідання проведена під час відеозв'язку та за результатами реєстрації, встановленому регламентом порядку. У дистанційному засіданні міської ради беруть участь міський голова, секретар міської ради, депутати міської ради, також посадові особи апарату міської ради, відповідальні за підготовку питання порядку денного, технічну підтримку проведення засідання. Забезпечена відео-аудіозапис пленарного засідання, який є неот'ємлемою складовою до протоколу. Таким чином, умови регламенту Болградської міської ради восьмого скликання щодо підготовки скликання позачергового дистанційного пленарного засідання виконані. Інформацію закінчила. Дякую за увагу.
Шановні депутати, які будуть питання, зауваження, пропозиції щодо проведення процедури підготовки дистанційного пленарного засідання? Будуть? Пропоную почати роботу дистанційного пленарного засідання дев'яносто другої сесії Болградської міської ради восьмого скликання.
Участь депутатів, які працюють безпосередньо в приміщенні міської ради, складає сімнадцять осіб.
сімнадцять осіб.
У формі відеозв'язку беруть участь у роботі сесії три депутати.
Три особи. Три депутата.
Таким чином, на початок роботи пленарного засідання дев'яносто другої сесії Болградської міської ради всього зареєстровано двадцять депутатів, міський голова. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна почати свою роботу і приймати рішення, віднесені до її компетенції. Є пропозиція почати роботу пленарного засідання дев'яносто другої сесії Болградської міської ради восьмого скликання. Для подальшої роботи нам необхідно обрати секретаріат, робочий орган сесії міської ради. Згідно з регламентом Болградської міської ради восьмого скликання пропоную обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Щодо персонального складу пропоную обрати наступних депутатів міської ради: Жекова Олега Івановича, Геть Тетяну Петровну і Бачеву Марію Івановну. Будуть у запропонованих кандидатур самовідвіди? Немає. Голосуємо списком чи особисто? Списком. Хто, хто за те, щоб в предложені кандидатури були, були обрані в секретаріат, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного пленарного засідання. Інформую порядок денний позачергової дев'яносто другої сесії міської ради з питань порядку денного і проекту рішень до нього, погоджені фахівцями і апаратом міської ради, розглянуто на засіданні профільних постійних комісій, на даний час є на руках у депутатів. Бажаючі виступити в розділі «Різне» можуть записуватися для виступів в ході роботи пленарного засідання шляхом надання пропозицій секретаріату сесії або написання у чаті відеоконференції. Зрозуміло? Шановні депутати, пропоную порядок денний дев'яносто другої сесії міської ради прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого будуть зміни та доповнення до порядку сесії? Немає. Пропоную тоді е, порядок денний сесії затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Шановні депутати, виношу на ваш розгляд пропозицію, якщо в ході розгляду не буде доповнень змін, голосувати єдиним голосуванням за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався хто-нибудь? Приймається. Пропоную затвердити наступний регламент роботи. Доповідачу до десяти хвилин, виступаючим до п'яти хвилин, в розділі «Різне» до п'яти хвилин. Хто за запропонований регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався хтось? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про підтримку пропозиції щодо надання протимінному катеру іменоване іменування «Болград». Буде питання?
Немає, тільки
Немає.
Все обсудили, да?
обсудили.
Прошу секретаря провести процедуру поіменного голосування за основу і в цілому.
Про підтримку пропозиції щодо надання протимінному катеру іменного найменування «Болград». Бажар Ольга Володимирівна.
За.
Анісімов Максим Васильович. Арнаут Анастасія Володимирівна.
Не голосувала.
Пальчева Марія Іванівна.
За.
Брезинський Олександр Анатолійович.
Не голосувала.
В. Тетяна Петрівна. За. Олександр Ігор Вікторович. Герасичкіна Лілія Дмитрівна.
За.
Дмитрій Сергій Гаврилович.
За.
Дмитров Валерій Андрійович.
За.
Жаба Марія Миколаївна. Жеков Олег Іванович. Желязков Ігор Миколаївич.
За.
Каражеков Іван Дмитрович. Красава Вера Анатольевна.
За.
Кисевский Иван Витальевич. Кочмарь Георгий Михайлович.
За.
Кулинский Иван Маринович.
За.
Маргарит Григорий Гаврилович. Николаенко Вера Андреевна.
За.
Петренко Станислав Вячеславович.
Не голосувала.
Ратушка Лилия Федоровна.
За.
Груба Руслан Миколаївич.
Не голосувала.
Ситерали Володимир Петрович. За. Статкін Георгій Георгійович. За двадцять один, проти нуль, утримався нуль, не голосували шість.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Болградської міської ради номер двадцять двадцять від восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми забезпечення громадської безпеки, профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, підтримки Сил оборони України та мобілізаційної готовності Болградської територіальної громаді на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Сергій Ніколаєвич присутній. Буде питання?
Немає. Ми тільки обсудили.
Немає. Пропоную секретаріату провести процедуру поіменного голосування.
Про внесення, так, про внесення змін до рішення Болградської міської ради номер двадцять двадцять від восьмого дванадцятого двадцять третього про затвердження програми забезпечення громадської безпеки, злочинності, зміцнення правопорядку, підтримки Сил оборони України та мобілізаційної готовності у Болградській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Петрівна, будь ласка.
Абажар Ольга Володимирівна, Анісімов Максим Васильович, Арнаут Анастасія Володимирівна, Пальчева Марія Іванівна, Брезинський Олександр Анатолійович, В.
Не голосувала. Не голосувала.
Тетяна Петрівна, за, Велісарій Ігор Вікторович, Герасичкіна Лілія Дмитрівна, Дмитрій Сергій Гаврилович,
За.
За.
Дмитров Валерій Андрійович, Жаба Марія Миколаївна, Жеков Олег Іванович, Желязков Ігор Миколайович,
За.
За.
Каражеков Іван Дмитрович, Карасава Віра Антонівна, Кисевський Іван Віталійович, Кочмарь Георгій Михайлович, Кулінський Іван Маринович,
За.
Не слышала, Грецький есть?
За.
За.
Маргарит Григорий Гаврилович, Николаенко Вера Андреевна, Петренко Станислав Вячеславович, Радушка Лилия Федорівна, Руму Руслан Николаевич, Сайторли Владимир Петрович,
За. Не голосував. Не голосував.
За.
Савкін Георгій Георгійович. За двадцять один, проти нуль, утримався нуль, не голосувало чотири.
Рішення прийнято. Слідуюче питання у нас про внесення змін до рішення Болградської міської ради за номером двадцять шість двадцять один від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Болградської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Будуть питання по даному проекту? Немає. Пропоную секретаріату провести процедуру поіменного голосування.
Про внесення змін до рішення Болградської міської ради номер двадцять шість двадцять один від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Болградської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Абажар Ольга Володимирівна.